Ще одна щемлива історія. Ну, пам'ять про загиблого на війні коханого. Вона продовжує його справу. Марічка Барабаш з Умані вирощує зелень та піклується про десятимісячну доньку Міру. Поруч із немовлям Микола був лише раз під час її народження. Він загинув від рук окупантів на Донеччині. Свою історію жінка розповіла нашій Ользі Косенко.
Вирощувати мікрогрін Марічка з Миколою розпочала ще в дві тисячі дев'ятнадцятому. Нині має на продаж близько двадцяти сортів їстівних квітів та зелені.
Популярніший горох. Е, є багато видів редиски, е, гірчиці різними кольорами, базилік, амарант, капуста фіолетова та зелена.
Процес вирощування мікрогріну, зізнається Марічка, копіткий.
Треба підготувати ґрунт, треба замочити насіння, треба посіяти, потім поливати його щодня.
Зелень потребує багато вологи, тому й облаштували на міні-фермі автоматичну систему поливу. Жодних добрив не використовує, тому дозволяє десятимісячній доньці Мірі ласувати зеленню прямо з горщика.
Сама ідея мікрогріну – це користь, закладена природою в насінину. Ми просто її пробуджуємо за допомогою води, тепла і світла.
Микола – агроном за освітою, розповідає про коханого Марічка, тож і запропонував вирощувати мікрогрін. Чоловік двічі ставав на захист країни. Вперше в дві тисячі чотирнадцятому як доброволець полку «Азов», вдруге після повномасштабного вторгнення Росії. Побралися дистанційно вже коли чоловік був у війську. А ось на народження доньки Микола таки зумів отримати відпустку.
Під час всього процесу був зі мною, підтримував мене. Він там перший її вже за ручку тримав, поки мене ще приводили <laughs> до себе. І теж кілька днів після народження він ще зміг побути.
Це був перший і єдиний раз, коли Микола бачив доньку. Менш ніж за три місяці він загинув під Вугледаром. Останню світлину Міри, яку відправила йому Марічка, так і не побачив.
Сфотографувала, скинула фото, типу, що як вона гарно заснула.
Зараз Марічка знаходить втіху в піклуванні про донечку, а ще у розвитку улюбленої справи чоловіка – вирощуванні мікрозелені.
Теж ми робимо все для... Складно цим займатися, бо я знаю, що він не повернеться, але і складно кинути, бо, бо це було для нього важливо.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.